Добрий день, любі діти! Рада вітати вас на занятті з письма. Візьміть, будь ласка, наші зошити, прості олівці і дрібненькі камінці або мушлі. Ми розпочинаємо. Дітки, погляньте, які геометричні фігури в мене є. Це овал, це круг, це багатокутник. За допомогою наших мушель і камінців пропоную викласти такі самі фігури. Можна прямо на фігурках, викладаючи по контуру. Якщо у вас немає мушель або камінців, не страшно. Візьміть якісь гудзики або намистинки. Можна взяти навіть горох або квасолю. От, дивіться, яке коло в мене вийшло на кругові. Спробую іще. Ось. Взагалі можете викласти будь-яку фігуру, яка вам подобається. Можливо, навіть малюночок. Ось яка краса з природного матеріалу в нас виходить. І наші пальчики трохи прокинулися. Продовжуємо. Як завжди, починаємо з розминочки пальчиків. Пальчикова гімнастика називається «Зайчикові вушка». Повторюйте за мною. Права ручка, пальчики складаємо в кулачок. Вгору піднімаємо вказівний і середній пальчики. Ними треба ворушити. Ось такі вушка у нашого зайчика. Довгі, і вони ворушаться. Розслабте ручку. І ще раз. На один кулачок, на два пальчики вгору і на три ворушимо. Розслабилися. Трошки швидше. Один, два, три.
Молодці! Розгортайте наші зошити. Знайдіть в зошитах заняття 14. Ось так записується це число. Ми з вами вже звикли, що в зошитах ми починаємо перше завдання із штрихування. Розгляньмо, якими видами лінії ми будемо штрихувати. Це пряма вертикальна лінія, пряма горизонтальна лінія, ламана лінія або зигзаг та пунктирна вертикальна лінія. На зображення двох чашечок, великої і маленької. Пропоную вам самостійно обрати види штрихування для будь-якого елементу. Як вам до вподоби. Тут ви можете дати політ вашій фантазії. Поставте відео на паузу та виконайте штрихування обох чашечок. Ось такі чашечки вийшли в мене. А у вас? Рухаємося далі. Наступне завдання – домалювати усю черепашачу сім'ю. Рухаємо нашим олівчиком правою ручкою, так, поєднуючи крапочки. Обережно ведемо овальну лінію, малюючи панцир другій черепашці. Далі повторюємо те саме, намалюємо нашій черепашці панцир, а потім домалюємо голову, лапки, хвостик. І ще одну черепашку повністю обводимо олівчиком панцир, шию і голову, лапки і хвостик. Супер вийшло! Наступне завдання на полі в лінію. Що ми сьогодні будемо малювати? Так, листочок. Погляньте уважно і скажіть, між скількома лінійками зображений наш листочок? Між чотирма. Де ми будемо ставити першу крапочку?
Під другою лінійкою пропустіть праворуч відстань, знайдіть другу лінію і під нею поставимо крапочку. Другу крапочку поставимо на четвертій лінійці. 1, 2, 3, 4. Під першою крапочкою. Поєднаємо їх дугоподібними лініями. Спочатку вліво ведемо дугу, потім вправо. Від нашої першої крапочки намалюємо гачечок, розвернутий вправо. Але зверніть увагу, він не торкається лінійки, тільки до неї наближається і одразу повертає. Потім домалюємо в листочку прожилочки. Ще раз намалюємо. Поставимо крапочку під другою лінійкою і на четвертій. Поєднаємо їх дугоподібними лініями спочатку вліво, потім вправо. Намалюємо гачечок вправо і прожилочки посередині, справа і зліва. Під нашим олівчиком відступаємо одна лінійка, друга, третя і під нею крапочка. На нижній лінії теж крапочка. Повторюємо наш візеруночок. Вліво дуга, вправо дуга, гачечок і прожилочки. Крапочки, дуги, гачечок і прожилочки. Так продовжуйте до кінця рядочка. І останнє завдання наше улюблене – лабіринт. Подивіться, Чебурашка і котик дуже хочуть взяти собі розмальовку. Знайдемо, якою доріжкою піде кожен із них. Візьміть кольоровий олівчик і наведіть доріжку для Чебурашки. Повертаємо обережно кожного разу, коли завертає стежка.
Ось його доріжка. Візьмемо інший олівчик і проведемо доріжку для котика, щоб його олівчик теж гарно малював. Ось так. Є доріжка і для котика. Який олівчик був у Чебурашки? В мене зелений, тому я розмалюю йому олівчик зеленим кольором. А котику я обрала червону стежку, тому і олівчик йому розмалюю червоним. Молодці! Дітки, ось і виконали ми всі завдання. Дякую вам за старанність і вашу увагу. Чекаю фотографії ваших зошитів. До нових зустрічей! Бувайте!